Вітаю, шановні глядачі. В кінці жовтня двадцять п'ятого року «Лукойл» потрапив під американські санкції. США дали компанії місяць, щоб згорнути всі операції. Термін спливав двадцять першого листопада. За цей короткий період «Лукойл» мав продати все, що знаходиться за межами Московії. Це гігантський портфель активів, розкиданих по всьому світу. Покупець знайшовся блискавично, що на певні підозри навіяло. Швейцарський нафтотрейдер Gunvor погодився купити «Лукойл Інтернешнл», що контролює активи в одинадцяти країнах. Активи налічують нафтобудівні потужності, ен пе зе, автозаправки та торгові підрозділи. Оцінка активів налічує двадцять два мільярди доларів за даними двадцять третього року. Це втричі більше власного капіталу самої швейцарської компанії. Швидкість угоди викликала серйозні підозри в індустрії. Санкції оголосили двадцять другого жовтня, а покупець знайшовся майже через тиждень. Кілька великих міжнародних енергетичних компаній встигли звернутися до «Лукойла» з пропозиціями. Всі отримали відмову. Складалося враження, що домовленість була заздалегідь ще до оголошення санкцій. Тепер з'явилась розв'язка. сьомого листопада американський Мінфін оголосив, що не видасть Gunvor ліцензію на придбання активів «Лукойла». Більше того, назвав компанію кремлівською маріонеткою. Це жорстка публічна оцінка, яка фактично закриває будь-які можливості для угоди. У заяві Мінфіну пряма вимога. США ясно дало зрозуміти, що війна має припинитися і кремлівська маріонетка ніколи не отримає ліцензію на діяльність та одержання прибутку. Gunvor відреагувала негайно, назвавши заяву Мінфіну неправдивою, але в той же час одразу відкликала свою заявку на придбання активів. Ха-ха-ха. Ну, ви зрозуміли. Історія компанії тісно пов'язана з путінським режимом. В тому то і річ. Компанію заснували двохтисячного року швейцарський бізнесмен Торбьорн Тронквіст та московський олігарх Геннадій Тимченко. Тимченко – один з найближчих друзів Путіна. Дружба йде з дев'яностих, коли Путін працював у мерії Петербурга. Зростання Gunvor збіглося з приходом Путіна до влади. двохтисячного це нішевий гравець, що торгує нафтою через Естонію, а в дві тисячі сьомому третій найбільший нафтотрейдер світу. Оборот сягнув сорок три мільярди доларів. На компанію припадала третина морського транспорту московської нафти. Відповідно, за різними оцінками, близько сорок відсотків усієї московської нафти проходила через Gunvor наприкінці двохтисячних. Оборот зріс у десять разів за перші сім років існування компанії. В ті роки Gunvor мала довгострокові контракти з Роснефтю, Газпромом та Сургутнефтегазом. Експортувала до вісімдесяти мільйонів тонн нафти щороку. Майже весь цей потік ішов з портів Приморська та Усть-Луги. Компанія контролювала шістдесят відсотків обсягів, що транзитували через Естонію, та сорок один відсоток через порт Приморськ. Ще у чотирнадцятому американський Мінфін прямо заявив, що Путін має інвестиції в цю компанію, доступ до коштів компанії.
Є розслідування, як Гунвор використовувала зв'язки Тимченка з Путіним. У Конго представники компанії казали владі, що угода означатиме, двері Москви відкриваються для економічної співпраці. В дев'ятнадцятому швейцарські органи засудили Гунвор до штрафу майже сто мільйонів за корупцію. двадцять четвертого заплатила ще шістсот шістдесят мільйонів за подібні справи. Третім акціонером, окрім вже згаданих Тимченка і Тронквіста, був Петро Колбін, який володів близько десяти відсотків компаніями з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий. Виявилося, що це друг дитинства Путіна. Їхні сім'ї дружили, а Путін і Колбін ходили на дискотеки битися з місцевими. Така от влада у них. дев'ятнадцятого березня Тимченко продає свою частку Тронквісту. двадцятого березня Мінфін оголошує санкції проти Тимченка за анексію Криму. Час здійснення угоди викликав багато запитань, чи не був це спосіб вивести активи з-під санкцій, зберігши контроль. Щоб розрахуватися за викуп, Тронквіст виплачує собі мільярд доларів дивідендів з прибутку Гунвор у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. До речі, друзі, мені от зараз я про цю компанію от, от вам розповідаю, а мені от нагадує Київстар. Такий самий шахер-махер. Така сама російська компанія. Не забуваємо про це, що Київстар – російська компанія. Я нікого не засуджую, хто довикористовує свої якісь телефони чи щось. Але, будь ласка, користуйтесь поменше. І Хелсі вже, і Уклон, і Київстар мобільний зв'язок. Друзі, це росіяни. Це просто росіяни, які зараз через те, що ми користуємося українці їхніми послугами, отримують гроші і скуповують все більше і більше українських компаній. Зокрема, таблеточки вони хочуть купити і багато чого іншого. Це ганьба. Це біда. Коли читаєш, до речі, про багатомільярдні угоди, здається, що інвестиції – гра для обраних, але всі великі гравці колись починали з бази. Саме це дає курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Розуміння, як працюють гроші, активи і ризики, як заробляти без цих всіх інсайдерських і доступу к тілу, якщо ви там не мали друга з Путіним, чим я вас вітаю, що ви в молодості з ним не дружили, тому що ну його нафіг мати таких вампірів у друзях. От ви, ви маєте мати базу, основу, як накопичувати капітали, знаєте, чесним, об'єктивним шляхом. Тому на курсі вам пояснять просто, що таке диверсифікація, як мислять інвестори, як не втратити капітал, як його накопичити. Навіть якщо стартуєш з невеликих сум, стратегічне мислення формує фундамент для зростання. Не відкладайте, перейдіть за посиланням в описі і почніть будувати власну інвестиційну логіку вже сьогодні. Отже, після цього Гунвор почала диверсифіковувати бізнес, скоротила закупки московської нафти, перейшла на спотові контракти замість довгострокових. До п'ятнадцятого обсяги впали до трьох мільйонів тонн на рік. <laughs> Уявіть собі, з вісімдесяти до п'яти. Компанія розвивала торгівлю ес пе ге, африканською та латиноамериканською нафтою. Зараз близько сорок чотири відсотки обсягів припадає на природний газ. Офіційно Тимченко більше не пов'язаний з компанією. Зараз вісімдесят п'ять відсотків належить Торнквісту, решта менеджменту. Але Торнквіст не розривав зв'язків з московською системою. До двадцять другого року відвідував московський офіс Роснефті. Гунвор тримала міноритарну частку в терміналі в Усть-Лузі. Після початку повномасштабної війни двадцять другого компанія публічно засудила вторгнення, швидко скоротила торгівлю з Московією. Зараз кажуть, що не торгують московською нафтою, тільки маленькі обсяги нафтопродуктів, кілька десятків тисяч тонн, що відповідають санкціям. Але є деталі, які підтверджують збереження зв'язків. Дружина Тронквіста дала інтерв'ю московському виданню в листопаді двадцять четвертого. Розповіла про улюблені місця на Рубльовці. Виходить, Тронквіст продовжує їздити до Московії навіть під час війни. Саме це і стало підставою для жорсткої відмови Мінфіну США. Вашингтон не повірив, що компанія з такою історією справді розірвала зв'язки з Кремлем. Назвати когось кремлівською маріонеткою у офіційній заяві – це дуже серйозне публічне звинувачення. Активи, які мали перейти до Гунвор, включають величезний портфель ен пе зе Болгарії, Румунії, частку в ен пе зе Нідерландів, мережі А З С в десятках країн Європи, понад п'ять тисяч триста станцій в двадцяти країнах, включно з США. Видобувні проєкти в Казахстані, Узбекистані, Азербайджані, Єгипті, О А Е. Найцінніше родовище Західна Курна два в Іраку, де Лукойлу належить сімдесят п'ять відсотків. Це одне з найбільших нафтових родовищ світу. Торгівельний підрозділ Літаско, що після початку повномасштабної війни переїхав з Женеви до Дубаю. Всього Лукойл Інтернешнл керує понад ста дочірніми компаніями приблизно в п'ятдесяти країнах світу. Зарубіжні активи приносили Лукойлу близько п'ятнадцять відсотків загального прибутку. На них припадало лише п'ять відсотків видобутку нафти, але майже половина видобутку газу. Втрата цих активів серйозно вдарить по фінансових показниках компанії. За оцінками, доходи можуть впасти на тридцять відсотків. Тепер Лукойл опинився у складній ситуації. Термін цієї ліцензії на згортання операцій спливає двадцять першого листопада. Покупця немає, великі міжнародні компанії тепер будуть ще обережніші, побачивши, як США відмовили Гунвор. Ризики потрапити під вторинні санкції занадто високі. ен пе зе Болгарії найболючіше питання. Лукойл Нафтохім Бургас оцінюється в два мільярди доларів. Це великий переробний завод, від якого залежить паливне постачання всього Балканського регіону. Потужність заводу близько десяти мільйонів тонн на рік. Болгарія вже готує спеціальне законодавство, щоб взяти завод під державний контроль і продати новому власнику. Софія запровадила підвищений податок на надприбутки для заводу п'ятдесят відсотків замість звичайних тридцяти трьох. Рішення США стало важливим сигналом. Вашингтон показує, що історія зв'язків з путінським режимом має значення навіть через десять років після офіційного розриву. Недостатньо просто оформити продаж частки на папері. Якщо зв'язки зберігаються в реальності, довіри не буде. Для Гунвор це серйозний удар по репутації. Бути публічно названим кремлівською маріонеткою американським урядом означає проблеми в роботі з багатьма західними партнерами. Компанії доведеться докладати ще більше зусиль, щоб довести свою незалежність від Московії. Історія повторилася, але з іншим фіналом. дві тисячі чотирнадцятого Тронквіст зміг переконати США, що розірвав зв'язки з Тимченком. Компанія залишилась поза санкціями. Зараз спроба пройти цей шлях вдруге не вдалась. США прямо заявили, що не вірять у незалежність Гунвор від Кремля.
Рішення показує, що адміністрація Трампа готова використовувати жорсткі формулювання, публічно називати речі своїми іменами. Кремлівська маріонетка – це не дипломатичний ефемізм, а пряме звинувачення у зв'язках з режимом. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.